Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй.
Отцем Владыком нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Господи, помилуй.
Еще молимся о господине отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимой стране нашей Украине, христолюбивом народе, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Рождает, рождает, и земля вердет неприступному приносит, приносит.
Господи Боже сил, Боже всякого спасіння нашого, Боже, Ти єдиний твориш чудеса, милостю щедро споглянь на нас, смиренних рабів Твоїх, вислухай нас в любові і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися проти нас, аби занапастити нас і розорити святині наші. Ти ж усе знаючи, знаєш і те, як несправедливо повстали вони на нас, і як не в змозі ми протистояти силі силенній їх, якщо ти не явиш нам допомоги. Тож ми, грішні й недостойні, покаянні зі сльозами молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і возведи нас заради слави імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог залишив був їх, і нема кому визволити їх і спасти. Але хай узнають всі народи, що Ти Бог наш, і ми люди Твої, і сила Твоя завжди нас оберігає. Яви нам, Господи, милість Твою, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм до народу Ізраїльського: будьте мужніми, стійте і дивіться на спасіння від Бога, яке Він звершить для нас. Покажи на нас ознаку милості Твоєї, щоб побачили ненависники православну віру нашу, якої козаки запорізькі дотримувалися свято. Хай посоромляться і змиряться. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу, надії і захисте наш, не пом'яни беззаконня і неправди людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві.
Але милістю і щедротами Твоїми прийди до смиренних рабів Твоїх, що припадаємо до Твого добросердя, звесели серця наші милостю Твоєю і укріпи нас силою Твоєю, устань на допомогу нам і зруйнуй лукаві наміри тих, хто задумує проти нас зло. Будь суддею тих, що змагаються з нами, і побори тих, що бажають побороти нас, і перетвори їх нечестиву відвагу на страх і втечу. Православному ж воїнству нашому, що на Тебе уповає, подай із великою сміливістю і мужністю прогнати, наздогнати їх, в ім'я Твоє перемогти. А тим, кому Ти судив покласти в бою душу свою за віру та за Україну, батьківщину нашу, прости гріхи їх, і в день праведного воздаяння Твого дару вінці нетління. Ти ж бо заступництво і перемога і спасіння для тих, хто уповає на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Аминь.
Дорогі отці, браття, сестри, вітаю з сьогоднішнім святковим днем. Ми з вами святкуємо Різдво Христове і звершимо чергову нашу духовно-гуманітарну місію на схід нашої держави, де народ Божий більше нас потерпає від всіх тих скорбот, які несе війна в нашу державу, де гинуть наші захисники, і ми маємо в першу чергу підтримати всіх духовно, зробити і деякі гуманітарні речі, привезти і домашніх смаколиків, і окопних свічок, і багато ще чого, що ми не називаємо, але обов'язково доставляємо хлопцям, щоб їм було легше виконувати свій святий обов'язок. Чому я кажу так? Чому святий обов'язок? Я кажу про наших захисників, тому що ми читаємо з вами в Євангелії від Іоанна. Немає більше тої любові, як хто положить душу своє, тобто життя своє, за друзів своїх. І от там хлопці перебувають заради того, щоб ми з вами, а також наші нащадки, мали можливість жити в незалежній, вільній, квітучій країні. Тож хай Господь благословить наш путь, дарує нам ангела, який буде супроводжувати нас в цьому шляху і благословить наші труди. Благословення Господнє да пребуде на вас всегда, нині присно і віки вічні. І амінь. Поїхали, бо у нас ще трошки.